Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. В нас сьогодні 1 вересня. Я знаю, що в Україні всі діти вже пішли в школу. Сьогодні, ну, 1 вересня. А в нас сьогодні, який, Тимофій, сьогодні в нас день? Labor день, чи як там воно правильно?
Labor Day.
Ага. Вихідний. У школу йдуть уже завтра. Тут немає 1 вересня, там дзвінка чи що, щось такого немає. Просто вже йдемо у школу. Тут був якось день відкритих дверей, що ми могли ходити, дивитися. Але ми якось тоді пропустили, не були. Можна і не йти. Вже ж вони знають, що до чого. Тому я сьогодні зранку, просто реально зранку, 11 годин десь приблизно, все прибрали швиденько за дітей, за речі. Зараз ще десь заїдемо щось прикупити, щоб їм було що поїсти в день. І їдемо або до озера, або в парк. Будемо з дітками проводити ще час. Тому що... Так, окей, тихенько, не сваріться. Вже завтра в школу. І, як я казала, вже наш Єфрем завтра йде в садочок. Я переживаю, Боже, дай, щоб він не плакав, щоб йому подобалося. Ну, як ми їздили на екскурсію туди те все дивитися, то він уже тоді хотів <laughs> залишатися. Тому так. Ну, але ось такі в нас справи. Скупилися, вдяглися, все. Залишилося ще хіба що куплю сьогодні їм вже снеки різні там, щоб було що складати їм на перекус. Їх у школі готують, але все одно, ну, щоб перекуси були, знаєте, свої ще. Тому так. Але сьогодні у нас ще день відпочинку. Того року, я пам'ятаю, ми перед школою їздили якраз ще на острів. І ми так і не поїхали цього року. Планували, щось не вийшло, зірвалось, та й так і не поїхали. Ну, що ж зробиш? Так, заїхали в Семс. Ще я до батьків заїжджала, це ще в Семс відразу тут по дорозі в парк. Ми передумали, їдемо в парк. Ага. Дивіться, скупилася вже з різними снеками, там такенькі желеєчки, такі з фруктиками, з овочами. Ну, коротше, такі фруктики, все. Буде в школу їм на снеки, перекусики. Ми приїхали в парк. Я ще тут не була. Дуже класний. На ти.
Дай мені кошелька, я хочу, щоб там воду якусь купити.
Та ж є вода, чи там можна купляти воду?
Да, там хлопці супер вже купити.
А.
О, де ради. Коротше, дивіться, яка велика тут площадка. Дуже багато, щоб гратися. І класно. Вау. Дуже гарний парк цей. О, там і водичка є. О, то класно, я вам все покажу. Так, відпочинемо ще сьогодні перед школою. Я з подружкою, вона зі своїми дітьми, і я своїми, і вони будуть гратися, і ми будемо спілкуватися. Це дуже класно. Дивіться, як тут гарненько. Така площадочка велика. І така вона нова. Це взагалі-то цей парк, як ми їдемо до нашої Наталки. І мої діти все його бачили, казали: мамо, давай заїдемо, давай заїдемо. Ну, гарненькі такі. І типа сам, що багато, велика така площадка, щоб гратися діткам. Дивіться, ось там. Гарненько так. Це подружка, дівчата. <laughs> Я їх вчила колись на дитячому. Ну, як колись, не так давно, <laughs> навіть літом. Окей. Дивіться, йдемо далі. Ох, якби мені колись таке в дитинстві. І що подобається, тут таке м'яке воно. Ти впадеш, і дитинка не стукнеться, воно м'ягесеньке. Щось там граються там. Що там такеньке? Класно, хлопці? От коп, скільки там років? 20 назад років або 25 яких мене б на такі возили. А що це таке? Дайте ну, хай він попробує. Тимофій, дай но. Чи як їм? Так, і тут ще знаєте, що подобається мені? Що тут є вода. Оце всякі фонтанчики. Це ж сюди теж можна приїхати. А поливається, побродить. Теж. Ну, дуже гарний парк. Там є така геть окрема палатка, ну, бесідочка чи як. Там можна дитяче, день народження, birthday святкувати, там для теніса. Ва, дивіться, як класно. Ну, все, любота, ми просто сидимо, наблюдай за дітьми. Когось життя вдалося, дивіться. Завтра йде в садочок наш хлопчик. Привіт! <laughs> Це ці дівчатка живуть в наших апартментах. Вони мені такі красавиці. Дивіться, я собі теж бродю. Клас! У нас сьогодні дуже гарненька погода, дуже. 25 тепла. Так, геть не геть така прямо жара. У, клас. Єфрем! Махай привіт! Єфрем! Будеш пробігати, давай ну! У, а воно плескає, да? Красотки.
Як з'їжджають, же ж, граються ці наші. Ух, це ж вони ж трошки налили води. І це вже нам призналися, вже ми не даємо. Так, що, ми вже побули там, їдемо додому. Втомилася, не знаю, сьогодні такий день. І покупляла все, що треба, і за дітьми, знаєш, дивишся, ти ж не дуже там відпочиваєш навіть в тому парку. Ти за ними дивишся, щоб нічого там не впали, не стукнули, сходиш де хочеш, провіряєш. Тому так. І завжди думаю все про завтрашній день, про школу. Тому так. Ну нічого, все буде добре. Їдемо вже додому, побули десь 4 години, може і більше, 4, може з половиною. Ну десь так, да. То вигралися, вибігали. Тепер їдемо додому відпочивати <laughs> від того.